Сьогодні у нас фільми, які розповіли про реальних особистостей, таких як журналіст, геймер, письменниця та художник. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Туди ми публікуємо усі новини кіно. Тож усім привіт, і з вами Кінотреш. І почнемо ми з людини, яка зробила великий внесок в історію України. І це Гаретджонс. Це журналіст, який на власні очі побачив, що таке Голодомор. Фільм був номінований на премію «Золотий ведмідь» на 69-му Берлінському міжнародному кінофестивалі. Для розробки цього фільму долучилися Польща, Британія та Україна.
Yes, we are.
Фільм заснований на реальних подіях. У 1933 році Гаретджонс, журналіст з Уельсу, бажає взяти інтерв'ю у Сталіна. Він подорожував у той час по СРСР та дізнатися, все ж таки, звідки вони беруть ресурси, поки весь світ охоплений кризою. Тому Гарет розмовляє зі своїм другом, і той дає невтішні натяки, що у комуністичному раю не все так гладко та не все так просто. Після цього той гине та не встигає розповісти усю реальну правду. Отже, наш журналіст вирішує шляхом обману їхати до України. Коли він приїхав, він побачив на власні очі увесь той жах, що саме розквітаючий СРСР краде їжу у українців, або якраз наша земля і кормила майже усю імперію. Гарет знаходився у великому шоці від того, що насправді відбувалося. Він бачить, як люди їдять деревину, щоб просто не відчувати голоду та канібалізм. Врешті його ловлять та депортують назад на батьківщину. Під шантажем, якщо він щось розкаже, його колег повністю вб'ють. Але Гарет все одно прагне розповісти правду і пише статтю про реальну подію в Україні. Попри кілька гучних публікацій, його повідомлення не роблять суттєвого впливу на політику західних держав. Фільм вражає дійсністю та передає суть проблеми. Ця історія, яка потрібно згадувати та, в принципі, її не забувати. Дякуємо Гарету за такий великий подвиг, який наблизив світ до правди. На 4 з 5. Вам реально варто його подивитися. Наступний у нас на черзі це геймер, який втілив свої мрії завдяки грі грантуризмо. Ян, який проводить увесь час біля приставки, сильно розчаровував свого батька, бо той надіявся на іншу долю для свого сина. А перший же ж, навпаки, мріяв про машини, про гонки, про екстрим. Тож Нісан одного дня вирішує зробити конкурс для найкращих гравців у всьому світі. На навчання гонщика на право представляти їх компанію. Тож Ян ледь встигає пройти ці змагання та все ж таки їх перемагає. Далі його батько, не вірячи у це все, відправляє його до школи. Починаються тренування на вибивання. Що ж, Ян повністю не підходив по параметрам гонщика, але для себе та для тренера він довів, що може. Пройшовши у фінал, Nissan все ж таки надає йому змогу та право представляти їх на гонках. У світі гонок він зіштовхується з неприязними фанатами інших. Бо хто він такий? Як чемодан, який грав постійно у приставку, може, в принципі, їздити у формулі? І ми бачимо його просування від гонок до гонок, і ти просто не перестаєш переживати за нього. А то чи доб'ється він свого? Цікаво. На 4 із 5. Історія реально як із фантазії. Далі у нас біографічна мелодрама про письменницю Вірджинію Вульф «Віта та Вірджинія». Прем'єра відбулася на міжнародному кінофестивалі в Торонто. В епоху блискучого джазу світська левиця Віта Секвіл Уест знайомиться на той час з королевою літератури Вірджинією Вульф. Яскраве противостояння переростає в симпатію, а симпатія в роман, який вразить вищу громаду і назавжди змінить їхнє життя. Неймовірно глибока мелодрама, яка розкриває Віту та Вірджинію з різних боків та наближає нас до них та їхнього світу, та їх забороненого кохання. Фільм наповнений цікавим сюжетом, цікавими кадрами і неймовірно ніжними та водночас захоплюючим саундтреком. А що змушує реально затамувати подих. Цей фільм вартий уваги, бо акторки розкрилися та ніби вжилися у роль. А Елізабет Дебекі вразила своїм перевтіленням і перформансом. Абсолютно 4 з 5. Відтепер ви також можете підтримати наш канал та купити нам кавуськи, але зазначаємо, що це абсолютно не обов'язково. І останній в нашому списку це фільм про великого художника Ван Гога «Вангог на порозі вічності». А прем'єра відбулася на 75-му Венеційському міжнародному кінофестивалі. За цю роль Вільям Дефо отримав премію та заробив номінації на Голубий <laughs> глобус. І останній в нашому списку великий художник Ван Гог. «Вангог на порозі вічності». А прем'єра відбулася на 75-му Венеціанському міжнародному кінофестивалі, на якому Вільям Дефо отримав премію від цього фестивалю та заробив номінації на «Золотий глобус» і «Оскар». Дії фільму відбуваються в останні роки Вінсента Ван Гога у Арлі. Художник поселяється у будиночок з жовтими стінами.
Він блукає околицями міста, полями, зустрічає світанки, збирається на гори з мольбертом і ящиком фарб. Усе навкруги привертає його увагу. Фільм дійсно захоплює, ти потрапляєш в безумство і спокій одночасно. Все здається просто нереальним. Нам розкривають бачення режисера на останні роки художника. А чи дійсно Ван Гог покінчив з собою? Чи все ж таки це вбивство? Цікаво. А складні відносини між Гогеном і самим Ван Гогом. Соковиті кадри, що доповнюють усю картину. Фільм вартий того, щоб його переглянули та поринули у світ того, кого ніхто не розуміє. 4 з 5 однозначно.